Усюди арбітраж. Всі, сука, спекулянти. Йобаний овод. <laughs> Всі, сука, всі спекулянти. Всі хочуть тратити менше, заробляти більше. Але ніхто не хоче рахувати, скільки посадив, скільки викопав. От я порахував, бачу 400%, то можна, значить, садити ще, але в наступному році. Але вже трохи думаєш, трохи думаєш. Це як з однією країною. Одну країну льєш, блядь, вона відколюється і все. А вдруг не буде картоплі, то треба щось інше. Наступного року ще буде виноград. Сука, йобаний овод. А, підарас. Коротше, гандон. Я, блядь, умився, і він тепер на мене нападає. Цей. Буду, коротше, ще виноград робити. І було бажання, підарасіна, дивіться, попався. Хуйсос. Шаромига, блядь. Фу. Ну ви поняли. Виноград. Це буде диверсифікація. Гарного дня.